Дівчата, всім привіт! Перед показом прикрас прошу вашої уваги буквально на хвилинку, деяка важлива інформація. По-перше, дівчат, бачу всі ваші повідомлення, зараз йду всім відповідати, будь ласка, не хвилюйтесь, трошки не встигаю. По-друге, багато хто з вас хвилюється за марказит, він сьогодні нарешті приїхав, трошки довше, ніж зазвичай їхав, тому ось так. Хоча ми з вами встигли в жовтні його отримати, тому ніяких питань немає. Дуже прошу вас, не пишіть мені, чи приїхало моє замовлення, бо я буду тільки завтра їх розбирати, перевіряти, тоді вам писати. Від того, що ви мені зараз напишете, швидше я не перевірю його. Відео з ним вже вийдуть за декілька днів. І третє, дівчат, хто останні дні замовляв якісь прикраси, вони до вас поїдуть завтра. Я декілька днів не могла відправляти посилки, тому також не хвилюйтесь. Ще хочу нагадати для тих, хто дивиться вперше або, можливо, просто цього раніше не чув, замовлення приймаються виключно у текстових повідомленнях у Viber, WhatsApp або Telegram, де вам зручно, можна навіть в Instagram писати. Для замовлення скидайте мені скріншот з відео або назву відео, від якого числа, хвилину і так далі, щоб ми могли розуміти, про що мова, але краще фото. Сплачувати по Україні можна при отриманні, можна на картку, якщо за кордон відправка, то, звісно, це передплата повна. А щодо сьогоднішнього відео, дівчата, я проводила ревізію, як я вже й казала раніше, по прикрасам, які в мене є, і відібрала для вас модельки, які хочу відправити на розпродаж. Моделей сьогодні не дуже багато, але по дуже привабливим цінам, можливо, комусь сподобається, також будуть браслети з мозаїкою на розпродажі. А в кінці покажу декілька прикрас, які будуть без бірок, але всі, звісно, в сріблі 925 і з пробами. Ціни на них максимально низькі, тому кому підходить, забирайте. А, дівчат, по-перше, ось така каблучка буде на розпродажі, вона модель унісекс, тут величенький розмір, десь 21,5, вага 9,98. А також можна збільшувати, якщо це для чоловіка. А можна також носити на великому пальчику дуже стильно. Оксидоване срібло, ширина 1,2 см. Акційна вартість 1170 гривень, 32 долари. Стара ціна 1500 гривень. Тепер ось така акуратна підвісочка з черепашкою, вага 2,87 грами. У неї рухомі хвостик і лапки, і навіть голова. Ось таке вушко. Довжина 3 см. Акційна вартість 400 гривень, 11 доларів. Стара ціна 530 гривень. І ще є ось така невеличка підвісочка з совою, 2,27 грами вага, вушко, довжина 2,8 см. А вартість цього 365 гривень, 10 доларів. Далі, дівчата, ось такі гарненькі сережки, вага 8,16 грам, такі ось плетені, англійська застібка. А можу вам каблучку схожу запропонувати, зараз її при собі не маю, проте кому цікаво, ви напишіть, я відправлю фото.
Трошки різниця, проте в комплекті буде непогано. Довжина 2,5 см і акційна вартість 985 гривень 27 доларів. Ось така цікава каблучка в 19 розмірі, 6,42 грами вага. Така вона хвиляста, дивіться. Існують сережки, я можу вам їх дозамовити, проте треба буде чекати. Можете взяти зараз каблучку з акційною ціною, сережки потім, коли прийдуть. 2,3 см десь діаметр і вартість 660 гривень 18 доларів. Далі ось такий класний браслетик на розпродажі з кубиками. Вага 3,96, родований. Розмір тут регулюється, ось такі ниточки. Меншу сторону обмежень за розміром немає. Ну і, в принципі, більшу сторону також на доволі велику ручку підійде, сантиметрів до 20 точно. Потім розмір регулюєте під свою руку, дуже зручно. Чорні фіаніти в кубиках. І акційна вартість 1025 гривень 28 доларів. Стара ціна 1280 гривень. А тепер вам покажу декілька моделек з золотими напайками, там три каблучки і одні сережки. Перша каблучка 18 розмір, вага 2,39 грами. Досить стильно виглядає, можна поєднувати як з срібними прикрасами, так і з золотими. Це саме пластиночка золота, не напилення, стиратись не буде. Вартість 730 гривень 20 доларів. Далі є схожа модель, розмір вказано 18, проте воно на 17,5. Вага 2,28 грами. Доріжка фіанітів і також золотом. Вартість 695 гривень 19 доларів. Є ще ось така лаконічна модель 17,5 розмір, вага грам 41, фіаніт у формі серця. Вартість всього 440 гривень 12 доларів. Ще є дві ось такі прикраси, каблучка і сережки. Мені здається, вони можуть бути в комплекті непогано разом. 18,5 розмір. Тут, дивіться, золото з цієї сторони і з цієї. І в сережках зверху і знизу. На кожен день класний варіантик. Вага каблучки 4 грами. Вартість 985 гривень 27 доларів. І сережки 4,5 грами, англійська застібка. Довжина сережки 1,9 см, вартість 1570 гривень 43 долари. І ще, дівчата, з золотом є ось такий неймовірний комплект з бурштином, 17,5 розмір каблучки. Золото тут, ось, дивіться, в сережках і в каблучці збоку. Такий досить масивний, зараз роздивимось детальніше. Важенькі сережки, проте дуже ефектні.
Вага каблучки 8,31 грам, а бурштин в цих прикрасах український. Розмір каблучки 2 на 2,5 см. Сережки за вагою 20-37 грам, англійська застібка, занижений штифт. Довжина сережки 5,5 см. І вартість такого комплекту 3470 гривень 95 доларів. І ще, дівчата, я вирішила відправити на розпродаж ось ці неймовірні браслетики з мозаїкою. Зараз трошечки не сезон браслетів, проте літо воно настане і можна заздалегідь собі придбати прикрасу за акційною ціною. Давайте окремо дивитись. Перший браслетик 22,5 грами. Я на екрані зараз скажу, на який розмір ручки він підходить, бо вони всі на різну руку. Механізм тут застібки досить простий і зручний, дивіться. Ось таке класне поєднання. Малахіт, содаліт, бірюза, корал, клас. Розмір вставки 2 на 2,5 см. Акційна вартість браслету 2885 гривень 79 доларів. Стара ціна 3400 гривень. Ця ціна буде актуальна для всіх трьох браслетів. Другий браслетик, вага 23 грами. Ось таке тут цікаве поєднання камінчиків. Дивіться, тигрове око класне, смугасті агати, родоніт. А тут, дивіться, застібка ось така. Тут немає ось таких зазорів, як на минулому браслеті, проте механізм такий самий. Ось так вони на руці виглядатимуть. Так, і третій браслетик. Дуже красиві тут агати, подивіться, також тигрове око. Ще раз повторюсь, акційна вартість 2885 гривень 79 доларів. Так, а далі, дівчат, є ось такий у мене класний браслетик, в принципі, також унісекс, хоча більше все ж таки чоловіча модель, 21 см довжина, а вага 12,5 грам. Застібка карабін. Вартість такої моделі 915 гривень 25 доларів. Далі, дівчата, ось такий ніжний ланцюжок Snake 45 см, вага 3,4 грами. Це італійський ланцюжок, застібка карабін. Вартість його 400 гривень 11 доларів. Далі є ось такий класний потрійний ланцюжок. Тут різної довжини йдуть ланочки, нижня на 60 см і верхня 50 см. Карабін.
Вага 9,5 грам, а вартість 840 гривень, 23 долари. Тепер є ось такі підвісочки зі знаками зодіаку, 4 лише знаки: Діва, Близнюки, Терези і Рак. А середня 3,2 грами. Ось такі вушка. Довжина 2,5 см і вартість всього 295 гривень, 8 доларів. І тепер покажу вам декілька каблучок, про які казала, без бірок вони йдуть, але дуже-дуже класні, з пробами. Така печатка, 20,5 розмір, вага 4,5 грами, вартість всього 365 гривень, 10 доларів. Ось така модель, 17,5 розмір, трошечки навіть більше, десь 17,7. Вага 2,8 грами, вартість всього 295 гривень, 8 доларів. Наступна каблучка на 18 розмір, тут вставочки фіанітів є, оксидоване срібло, вага 6,5 грам. Вартість 585 гривень, 16 доларів. Наступна каблучка 19,5 розмір з ось таким фіанітом у вигляді кубу. Дуже цікаво виглядає. Вага 5,5 грам. Вартість 550 гривень, 15 доларів. Тепер ось така цікава модель, 17,5 розмір. Тут також фіаніти з серцями. За всією окружністю йдуть сердечки. 4,2 грами вага, ширина десь 5 мм. Класно. І вартість його 440 гривень, 12 доларів. Також сьогодні буде ось така одна пара сережок класних, три доріжки з камінчиками, англійська застібка. Вага 5,5 грам, довжина десь 2,3 см. Вартість всього 510 гривень, 14 доларів. І наприкінці покажу дві підвісочки. По-перше, ось така підкова, вага десь 1,5 грами, вушко, довжина 2,3 см, вартість всього 185 гривень, 5 доларів. І остання ось така ніжна підвісочка з чорним камінчиком, це штучний онікс. Вушко. Вага 2,2 грами, довжина 3,3 см, вартість 250 гривень, 7 доларів. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber або WhatsApp, номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!